Класична класика, проста і зрозуміла однокімнатна квартира. Саме такі планування купують найчастіше. Ходімо в одну з таких квартир Ж К «Синергія Сіті», проведу вам онлайн-екскурсію. До речі, мене звати Марія, я ваш менеджер з продажу. Підписуйтесь на наші соцмережі, тут ми розповідаємо про нерухомість в Ірпені та Києві. Ми в дев'ятнадцятому будинку, тут тривають фінальні внутрішні роботи, а здати будинок в експлуатацію плануємо вже цієї зими. Заходимо в квартиру, тут невеликий передпокій, але місця для шафи та взуттєвої полички вистачить. Зліва санвузол, а справа кухня. Вона простора, прямокутної форми, тому є можливість виконати будь-який дизайнерський задум. З кухні ми потрапляємо на лоджію з видом у внутрішній двір. Тут можна облаштувати дуже затишний куточок. Ну і ходімо в житлову кімнату. Теж простора, прямокутна, з великим вікном. Те, що треба для життя. Такі ж самі планування є й у тридцять першому будинку, де зараз тривають монолітні роботи. Якщо готові почекати завершення будівництва трохи менше року, обирайте квартиру там і заощаджуйте до ста тисяч гривень. Купуючи квадратні метри в Ж К «Синергія Сіті», ви отримуєте ще й організоване дозвілля, власну спортивну та дитячу інфраструктуру, унікальне озеленення та зони для відпочинку. Наш комплекс – це справжнє курортне містечко в місті Києва. Раджу не відкладати купівлю, адже такі планування продаються дуже швидко, а ціна за квадратний метр постійно зростає. Залишайте заявку в коментарях вже зараз або завітайте до відділу продажу. Тут і зустрінемось. До зустрічі!